Доброго всім здоров'я, шановні друзі, підписчики. Хочу вам продемонструвати універсальний кондуктор для збиття рамок двісті тридцять, триста, сто сорок п'ять і також українську рамку. Як так от, в чому суть цього кондуктора? Щоб збити трьохсоту рамку, нам треба, щоб оцей розмір був триста сорок п'ять міліметрів, щоб поставити бокові планки і збити наверх. Щоб зробити українську, от оцей розмір має бути триста міліметрів. У мене немає української рамки, але розміри тут такі самі. Значить, що? От треба здвинути їх от на цей розмір на триста. Що тут в мене зроблено? У мене от стоїть вставочка, ось видно, вона звідси от сюди. Тут труба двадцять на два міліметри толщина, вставка п'ятнадцять на два міліметри. Вона таке жорстка. От, оцей, оця вставка, вона дає можливість робити рамку, дадановські рамки. Якщо ми її знімаємо, просто ставимо соєдинительну планку і перекручуємо оцей винт, цей, цю ось, от на, на, цю, на цей отвір. Для чого? Коли висока стоїть українська рамка, вона при обертанні, при обертанні буде от впирати. От. То нам його треба здвинути далі. Для того передвигається оце сюди. Зараз я вам покажу, як це все. Тут все робиться от на пружинах, вставляється, тримається, не, не треба ніяких зажимів. Зараз я вам покажу, поставлю на штатив і продемонструю. Так. От в мене є <clears throat> десять рамок. Значить, просто віджимаємо і виставляємо рамки. Тут от є упори, які дають, щоб не здвинулася рамка. Все, все дуже просто. Відтягнули пружини, вставили рамки чи бокові планки. О. Так, і так само вставляємо з цієї сторони.
дев'ять, десять. Все, звідси піджимаємо вінтом, щоб вони трималися. Тут чуть незручно, просто треба трошки підняти. О, іди. О. Все, зажав. Так, виставляємо. Да, тут є регулювачні вінти, якими можна це здвигати, роздвигати, робити, щоб ця планка була більш в натяг, зжималася пружинами. От. Так, є. Зараз ми збиваємо їх. Так, трохи в мене слабий вже степлер. Треба чуть добивати.
Вона зараз підкачає, буде бити лучше. Так, от перевертаємо і ставимо з цієї сторони верхню планку. Так. І б'ємо. Ага, зараз звідси поставити, чекайте, чекайте, бо трошки здвинувся.
І б'ємо звідси. От, таким самим цим образом пробиваємо. От, не буду пробивати, бо погано б'є. І тепер, щоб нам зняти рамки, нам треба тільки зняти оці втулки. Навіть можна зняти пружини. От, вони тоді розходяться і де це вони? І знімаються. А, прикручені, не, прикручені. Все. Рамки зняти. Зараз я вам ще покажу, як знімається, ставиться українська. Так. Тут трошки загально. Треба буде робити, ставити втулки. Але так як воно буде мінятися не так часто, то можна і закрутити. Так, всі оці ми приймаємо. Це на дадановську рамку. Сюди просто ставимо от, з'єднувальну таку. Ставимо пружини.
І ставимо назад. Ну, не буду все закручувати. Суть тут одна й та сама, що для українця, що для... От. Тепер зараз я вам покажу. Ага. І тепер, коли ми ставимо, буде стояти висока боковинка українця, вона буде спокійно проходити. А, тільки тут треба ставити всі бокові або посередині тоді. О! І вона буде спокійно проходити, не зачіплюючи ніде нічого. От. І так само ми ставимо бокові, так само ставимо нижню, перевертаємо і крепимо верхню планку. Все, всі, ніяких більше лишніх приспособ не треба, просто зняти таку вставочку. Все, один. Ці тримають добре, газові ліфти, якщо кому тяжко, можна і без них робити, без, без цієї приспособи, чисто тільки один кондуктор. От. Але люди хочуть, щоб легше було двигати. От. Оце такий конструктор. Якщо кому що цікаве, пишіть, дзвоніть, я напишу номер телефона. От, можу виготовити. Так, на все добре. Всім мирного неба.